Добрий вечір.
Добре.
Патрульна служба.
Посвідчення.
Все нормально, хлопці?
Будемо знімати вас на камеру.
Будь ласка.
Да, все нормально.
Посвітіть, будь ласка, не бачу. Не буду знімати. Сюди посвітіть, будь ласка. Пастушок Павло Іванович.
Так точно.
22.10.18.
Дійсно.
Да, розумію.
Ви знаєте, що заборонено в громадських місцях розпивати алкогольні напої та або алкогольні напої?
Знаємо. Знаємо.
А чому порушуєте?
У вас ручка упала.
Я бачу.
Ми порушуємо?
Ну, біля вас же стоїть пиво,
Алло.
Оце стоїть бутилочка пива, так?
Ні, тут по центру.
я сужу з того, що це воно ваше, бо воно біля вас стоїть.
Ну, зараз ми під'їдемо.
Слухайте, а у вас є докази, що я його розпиваю?
Добре, хорошо.
Я візуально сужу з того, що пиво стоїть біля вас.
То візуально це не буде доказом.
Розумієте?
Я вибачаюсь, дійсно.
Експертизу ДНК знімати?
По 251 статті давайте.
Що хто його пив?
Є якісь два свідка, що ми розпиваємо.
Вон, дивіться, там і водка стоїть, чи що там?
Но.
Ну, ні, да.
То что, тоже вот
Не надо.
Да-да.
Ну ви сидите ж тут аж,
получается возле нас? Не, подождіть.
Так, так.
правильно чи ні?
Мы...
Ну, але ми б могли б сісти і там.
Ну сиділи б там, там все тут біля вас стоїть явно пиво, що воно ще ж, ну, бутилка наповнена пивом, правильно чи ні?
Так. Так, точно. А ви бачили, що ми його розпиваємо?
Ну я скажу, візуально сужу з того, що воно стоїть біля вас, значить я подумав, що ви розпиваєте.
А подождіть, можна питання?
Це ваші догадки.
Це наші догадки?
Подождіть.
Да.
Можна питання? От я сидів на ступеньках, так?
Так.
Так. Ви під'їхали, я со ступенек сошов. Там стоїть чуть ли не ящик випитого пива, так? То есть, якщо я там сидів, значить я його розпивав?
Ну чого зразу, що ви його розпивали?
Ні. Значить, якщо я там сидів, значить я його розпивав. Ми могли так само подойти сюди, чисто їсти оці сухарики, так?
Угу. Угу.
А сухарики ваші?
Сухарики наші. Випили ми, да, не в цьому місці.
То поїжте сухарики і приберіть за собою.
Ну, ми приберемо.
Нема питань. Все, хлопці, дякуємо.
Щасливо.
Щасливо.
Приїхали, хоч видять в очі.
Буде відео, виложу в себе на канал. Щоб приїхали просто. Чуєш, сиділи, общались нормально, приїхали, блін. Ви тут розпиваєте щось? Ні, нормально, нормально. <laughs> Пріус. <laughs> Теж нехай виїдуть. <laughs> 2:36 відео.
Придурки, блин.
Ну, ти чуєш, нема до чого.
Ну.
Їм.